Настала черга до шкарпеток бренду Umbro. Це відомий британський бренд, який виготовляє спортивний одяг. Шкарпетки в двох кольорах, Розміра тридцять дев'ять сорок два до розміра сорок три сорок шість. сімдесят відсотків іде котон і, як зазвичай в спортивному одязі, невеликий відсоток поліестрових і еластичних волокон. Високі гарні шкарпетки високої якості, невеличкі лоти, так що собі можна спокійно дозволити придбати п'ятикілограмовий лот, і в описі буде кількість шкарпеток в лоті за дуже вигідною ціною, спеціально для вас.